Привіт, друзі! В цьому році аспірантура викликає особливий інтерес серед абітурієнтів. Це й не дивно, адже вона відкриває нові перспективи в науковій діяльності, а також дає відстрочку від мобілізації. Відповідно до закону 10449, який вже підписаний президентом України Володимиром Зеленським, всі аспіранти матимуть право на відстрочку від мобілізації. В цьому відео ми поговоримо про особливості вступної кампанії у 2024 році. Ми дамо детальний перелік документів для вступу, а також поділимося актуальними цінами та терміном навчання. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити щось важливе. Мене звати Катерина, ви на каналі МАГІСТР юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Якщо ви вже давно закінчили навчальний заклад, але раптом вирішили продовжити навчання та будувати наукову кар'єру, ви маєте на це право. Легше розпочати вступ до аспірантури у своєму виші, де ви отримали диплом, і за своєю спеціальністю. Але потрібно пам'ятати, що аспірантура є тільки у вищих навчальних закладах і науково-дослідних установах, де є відповідна експериментальна база та кваліфіковані наукові кадри. Для вступу в аспірантуру потрібно буде надати відповідні документи до приймальної комісії обраного вузу і скласти іспити. У 2024 році вступ студентів до аспірантури відбуватиметься через конкурсні випробування. Для вступу необхідно надати результати єдиного вступного іспиту за 2023 або 2024 рік. Оцінка знання іноземної мови має бути не менше, ніж 130 балів, а на тесті загальної навчальної компетентності необхідно набрати не менше, ніж 100 балів. Єдиний вступний іспит – це перевірка загальної навчальної компетентності і тест з іноземної мови, що проводиться в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях закладів освіти. Детальніше про ЄВІ та тестування із загальних навчальних компетентностей ви можете прочитати за посиланням в описі до цього відео. В 2024 році основний етап реєстрації триватиме із 7 до 29 травня включно. Реєстрацію здійснюватимуть приймальні комісії закладів вищої освіти. Зареєстровані учасники отримують екзаменаційні листки, у яких буде зазначено дані для здійснення входу в кабінет учасника вступних випробувань. У додатковий період з 17 до 21 червня матимуть змогу зареєструватися для проходження ЄВІ ті особи, які не змогли цього зробити під час основного періоду реєстрації. До 17 червня учасники, зареєстровані на основну сесію вступних випробувань, отримують в особистому кабінеті запрошення перепустки, де буде зазначено дату, час і місце проведення тестування. А до 26 липня учасники додаткової сесії. Інформацію про результати основної сесії буде розміщено в особистих кабінетах учасників до 20 липня, додаткової до 20 серпня. Якщо ви вже маєте міжнародний сертифікат з іноземної мови на рівні B2 чи вище, то складати іспит з іноземної мови не потрібно. Зазначені сертифікати розглядаються як еквівалент вступного іспиту з іноземної мови на найвищий бал.
Які документи необхідно подати у ВНЗ для вступу на аспірантуру? Тут варто зазначити, що у різних вузах цей перелік та процедура подачі може трохи відрізнятися, тому ми рекомендуємо звертатися до прийомної комісії вашого вищого навчального закладу для уточнення інформації та термінів подачі документів. Далі ми підготували загальний перелік документів, що потрібно буде надати для вступу на аспірантуру. Копія екзаменаційного листка ЄВІ або копія дійсного сертифіката тестів, що засвідчує ваш рівень володіння іноземною мовою. Екзаменаційна картка до екзаменаційного листка ЄВІ, якщо вступник не підтвердив свій рівень знання англійської мови дійсним сертифікатом тестів. Заява про допуск до участі у конкурсному відборі на навчання в аспірантурі, що подається на ім'я ректора. Заява про допуск до складання вступних іспитів до аспірантури. Список опублікованих статей. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням наукових статей, переходьте за посиланням в описі до цього відео та залишайте заявку. Копія диплома магістра або спеціаліста. Копія додатка до диплому магістра або спеціаліста. Мотиваційний лист, в якому зазначається інформація про наукові досягнення вступника у вигляді списку публікацій. До речі, у нас на каналі є корисне відео на цю тему. Посилання на нього шукайте в описі до цього відео. Копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, копія військово-облікового документа, копія паспорта, 4 кольорові фотокартки розміром 3 на 4. На нашому каналі дуже багато корисних відео для студентів, тому просто зараз підпишіться на канал, поставте лайк та пишіть в коментарях ваші запитання. Скільки триває навчання в аспірантурі? Відповідно до закону України про вищу освіту, навчання в аспірантурі триває 4 роки. Захист дисертації є обов'язковим під час перебування в аспірантурі. Аспірантура може бути денною або заочною. Військовозобов'язаним варто пам'ятати, що відстрочка від мобілізації надається лише на денній або дуальній формі навчання. Дуальна форма поєднує навчання студента в університеті на денній формі за спеціально розробленим графіком індивідуальних занять із його офіційним працевлаштуванням за фахом на підприємстві або організації та обов'язковим навчанням на робочому місці. Скільки коштує аспірантура? Вартість навчання в аспірантурі відрізняється в різних університетах та на різних факультетах і може варіюватися від 40 до 80 тисяч гривень на рік. Наприклад, аспірантура в університеті Шевченка на очній формі навчання коштуватиме від 67 тисяч 900 гривень на рік. Не потрібно забувати також про бюджетні місця та стипендію. За умови високої успішності та наявності бюджетних місць ви можете навчатися на аспірантурі абсолютно безкоштовно та ще й отримувати стипендію у розмірі 8 тисяч гривень на місяць. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео.
Бувайте!